Зараз долучимо до нашого ефіру Станіслава Бориса, керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар».
Але от щойно буквально з'явилася гаряча новина, що Верховна Рада України повертає декларування, проголосувавши за головний законопроект номер 9534 в цілому.
Із закритим реєстром?
Виходить, що так.
Так.
Тобто без правок.
Тобто, я вже заплутався, які правки вони... Це правку на правку вони не врахували?
Битва правок.
Виходить, що не врахували правку на правку. Пане Станіславе, добрий день.
Вітаю вас. Вітаю.
Отже, бачите, дуже турбує нас ця тема повернення електронного декларування. Ми тут собі намагаємося розібратися взагалі на часі це чи не на часі, тому що з одного боку начебто є і суспільний запит, а з іншого боку чомусь не можуть проголосувати так, як треба.
Так, безумовно, як ви вже зазначили, є запит наших західних партнерів, але окрім того, слід розуміти чутливість суспільства і високий запит на справедливість. Саме цим, в тому числі і цим, обумовлені необхідність таких правок. І дійсно, як ви вже зазначили, фінальну версію цього закону ми найближчим часом побачимо, ознайомимося і зрозуміємо, які саме правки були остаточними, але слід було очікувати, що відновлення декларування буде мати місце.
Але виявилося, що це чомусь не на часі, тому що відновлення є закритим реєстром і ніхто нічого не буде знати. А чи, на вашу думку, обґрунтовані побоювання суб'єктів декларування, які висловилися проти його відновлення в умовах воєнного стану? Чого вони бояться?
Ну, зокрема, зазначається наступне, що ворог так чи інакше зможе отримати або, скажімо, наприклад, там злиту інформацію з приводу місця проживання, перебування тих чи інших осіб, високопосадовців, і, відповідно, переживають, побоюються за власне життя та здоров'я. На жаль, випадки, що стосуються витоку інформації, мали місце в минулому, і це, скажімо так, основний критерій побоювання. Але якщо додатково приділити більше уваги саме забезпеченню безпеки, інформаційної безпеки даних, я думаю, що це побоювання можна виключити, мінімізувати і все-таки рухатися в цьому напрямку, тому що це доволі важливий аспект.
Пане Станіславе, а чи, на вашу думку, не виглядає це так, що ось, звісно, зрозуміле побоювання за власну фізичну безпеку, за власне життя, це так, це дуже, ну, це можна зрозуміти, але що, можливо, це можна використати як маніпуляцію, щоб все ж таки приховувати, можливо, якісь статки, які той чи інший чиновник набув під час війни?
Безумовно, можна припустити і це, і насправді таке побоювання може виникати також із наступний момент, який дуже важливий є, це безповоротність покарання, так? І ми бачимо доволі потужну роботу Вищого антикорупційного суду саме от в цій частині, зокрема, ухвалені вироки про притягнення до відповідальності за недостовірне декларування або, відповідно, недекларування. Вироки ці постановлюються, набирають законної сили, осіб включають відповідний реєстр корупціонерів і покарання є. Такі вироки не поодинокі. Мабуть, в тому числі дійсно і є якісь певні побоювання, але насправді вся система декларування, вона направлена саме на те, щоб викоренити оці от, там так, осіб, які бажають щось приховати, тому що є запит як суспільства, так і дійсно наших західних партнерів на прозорість, і декларування цьому однозначно сприяє.
Я ще хотів маленьке уточнення стосовно злиття цих даних. А які ризики можуть бути, якщо, до прикладу, я буду подавати декларацію, мої дані злиють, цим скористаються росіяни? Як?
Ну, зокрема, дійсно, можливо, вони обґрунтовані, не обґрунтовані, не нам судити, але побоювання такі, що декларуванню підлягають топ-чиновники, особи, які приймають визначальні рішення в державі, так, і відповідно, в тому числі, я неодноразово чув побоювання з приводу можливих прильотів за місцем проживання, оскільки в декларації, в інформації вказується фактичне місце проживання осіб.
Угу.
Можливо, це основне побоювання.
Справедливо, зрозуміло. Просто хочеться розуміти ситуацію з усіх боків. Також нас ще цікавить дещо. Нещодавно була чи то пропозиція, чи то вже ми серйозно розглядаємо таку ідею, як прирівняння корупції до держзради. Як взагалі це можна організувати? Які зміни пропонуються внести для того, щоб зробити це реальним?
Також цікавий, до речі, хід, але буду відвертий, юридична спільнота трішки критично сприйняла таку ініціативу. Чому? Тому що фактично це не вирішить загальну проблему корупції. Навіть були ряд прирівняння, що це наче до якоїсь великої відкритої рани представити там подорожник. Так? Тобто це має бути системний, потужний, масивний підхід. І основні зміни, які пропонуються, це саме покарання. Збільшується межа покарання, і воно за запропонованими змінами складає або 15 років позбавлення волі, або довічне. І варто звернути увагу, що в Корупційних злочинах неможливо застосувати норму Кримінального кодексу, яка дозволяє дати менше меншого. Тобто при прийнятті такого закону корупційні правопорушення матимуть покарання у вигляді 15 років позбавлення волі або довічне із конфіскацією майна. Тобто єдину функцію, яку дійсно такі зміни виконують, це певну превенцію, так, для того, щоб посіяти такий розумний справедливий страх і щоб люди навіть не могли подумати про те, щоб вчинити той чи інший корупційний злочин. Але от аналогічно, як і декларування, і ряд багато інших ініціатив, законопроектів, навіть то саме НАБУ, антикорупційний суд, спеціалізована антикорупційна прокуратура, вони мають всі методи, способи і напрямки для того, щоб дійсно боротися з корупцією. Тому все-таки в юридичній спільноті існує думка, що такі зміни, можливо, на сьогодні не є доцільними.
Що ж, дякую вам за ваші думки, дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».
Дякую.
Дякую вам.